Юридичне роз'яснення, чи будуть штрафи адміністративні двісті тисяч гривень за перший раз нез'явки до Т Ц К та С П. Штрафів у двісті тисяч гривень поки що не передбачено українським законом, а саме адміністративним кодексом та змінами до нього. Законопроект десять чотири чотири дев'ять поки що не прийнято в цілому за основу, тому говорити про це рано. Ще хотів дещо вам розказати, шановні українці. Першим штраф буде не більше, ніж три тисячі гривень, якщо ви самі себе здасте Т Ц К та С П. Це перше. Друге. Будь-який такий штраф можна скасувати. Що робити, якщо вам на роботу прийшло розпорядження Т Ц К, від вас щось вимагає начальник, або з відділу кадрів щось з вас вимагають, і ви не знаєте, що робити? Звертайтесь до мене на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Захистіться від Т Ц К та С П та мобілізації, якщо ви не бажаєте помирати. Якщо ви хочете захищати батьківщину і піти в Т Ц К та С П, будь ласка, ми можемо з вами створити контракт, з яким ви підете в Т Ц К та С П і будете наполягати на тому, щоб вони погодились на контракт, який ви їм запропонуєте, а не той контракт, який пропонують вони вам. Створення такого контракту коштує сімсот гривень. Звертайся, тобі це потрібно вже сьогодні, не завтра. Також хочу наполягти стосовно тих, хто не хоче йти в армію. Ви маєте право не йти, але ми всі повинні знати наступне: коли закінчаться Збройні Сили України, ми все одно повинні будемо захистити свій дім від російської навали. Тому ті, хто не бажає йти в армію, наполягає на тому, що повинні мати зброю, купити зброю і навчитися стріляти. Навіть якщо ви не хочете помирати, ви повинні захистити своє житло, здоров'я від російської орди.
Щоб це не стало реальністю для вас і вашої родини, наступ Росії, ви повинні мати кожен вдома зброю, яка може захистити вас і ваше життя від російської орди, яка має на меті ваше знищення, поневолення та репресії. Їх мета – всіх відвести на Сибір або просто розстріляти. Ось про що я кажу. Тому росіяни готові вбивати мільйонами українців. І українці повинні, підкреслю, навіть якщо не хочуть йти в армію, вміти себе захистити і мати зброю. Кожен українець має право на зброю в цілому і має право захищати своє життя та здоров'я усіма дозволеними засобами захисту від російської орди. Підкреслю і наполягаю, і від будь-яких протизаконних посягань на ваше майно, здоров'я, честь та гідність. Ви маєте, згідно норм Конституції, захистити ваше приватне майно і ваше життя і здоров'я. Підписуйся, роби лайки, коменти, репости. Доб'ємо разом десяти тисяч, поширюй це відео в соціальних мережах. Також наполягаю на тому, коли адвокати кажуть, що буде тотальна мобілізація, підкреслюю, що жодним законом України не передбачена ваша мобілізація, навіть якщо вони це приймуть. Змусити людину проти її волі неможливо. Неможливо заставити когось чи змусити піти помирати. Це вибір кожного. Піти захищати або залишитися в тилу. Це вибір свідомо кожного громадянина. Або поїхати. Але вони роблять все для того, щоб кордони були закриті і щоб була тиранія та диктатура. Ми разом з вами подолаємо цю тиранію та диктатуру. Ми разом з вами подолаємо цей режим злості та ненависті. Разом з нами ми всіх цих негідників переможемо. Україна вийде на кордони дев'яносто першого року.
Настане той день і час, коли це буде можливо. А ті, хто підкреслює, хто знищив стільки українських військових, хто їх даремно садив у в'язницю, будуть відповідати перед Вищим судом. Вищий суд мається на увазі Верховний суд. Хто не розуміє. Підпишись, став лайки, коменти, репости. Поширюй це відео в соціальних мережах. Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok аккаунт новий, також на телеграм-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.